Так, це Анатолій Вербило, натирай руки. буде робити вправу ривок гірі 24 кілограми, 10 хвилин з одною зміною руки. 23 900 гіря. Зважування Анатолія. Це Легів місто Київ, Ліга справедливості. Шоста серія. 107 300, Так, Толя, встановимося, встановимося, 30 секунд готовності. Толі буде рвати 10 хвилин. Толя пожав. 100 скільки? 27, так? Да? Чи, чи скільки? Чи 130? То ну, коротше. Да, 20 секунд готовності. Це вже такі. У нас в вазі конкуренти. Я і Толя. Толя, треба порвати 231. І все. Так, 10 секунд. Так. Поїхали. І ривок Ресь. Два. Три. Нам сейчас не надо. Четыре. Хорошо говорят. Для мужика, да. Пять. Шесть. Семь. Хорошо руку вставляют. Сращенный жид. Песня. Десня. Десня. Запылька. Десять.

18 вставляй руку. В клуб. 19. Хорошо. Молодец. 20. До хвиля. Давай, тем, однако. 21. До хвиля. Рост. Хорошо. Умічная. 22. Вот где герики. Поехали. 23. Всех Всіх пожежників перервають. Виїхали. Вот 4. Хорошо. 25. Поїхали, поїхали. Діма ши. 26. Хорошо. Подихай. Все. 27. Ну, сколько смотри, ты хорошо правильно. 28. Не спеши. 26. Оторбайниць, нормально. 30. Хорошо, руку вставляешь. Молодец. Молодец. Хорошо. 31. Хорошо, на каждый раз. Давай, потяни. 32. Хорошо. Глубже руку. 33. Ой, вот идеально. Хорошо. Ой. Беручка вертикальная. 34. Молодец. Хорошо. 35. Хорошо. 36. Хорошо. 37. Хорошо. Молодец. На пальчики. 38. Покруп же ручки. Хорошо. Не спеши. 39. Хорошо. 40. Що, ви заважайте, вы заважайте. 41. Давай, давай. Хорошо. До кінця. Не смертай 42. Хорошо. Игру вже руку. 43. Хорошо. 44. Вот так. 44. 45, отак, вот молодець. Ідеально. 46. Давай. 47. Чотири. 48. Все, потягни, отак. Вот 49. Хорошо. 50. Все, перехват. Хорошо, молодець. Сразу руку арпуста. Відпішись. Сатади. Багато. 52. 53. Хорошо, розставить. Да, не розміряй. Хорошо. Отак. Вот ну лишись. 53. 54. І розслаблення. Пальцями нажимають. 55. Хорошо. 55. Отак. Вот І розслаблення. 56. Хорошо. На кожен раз. 57. Поглубже руку пальці розслабив. 4 хвилини. 58. Хорошо. Вот так. Кожен раз, вот так. На пальчики. 59. Чуть підсідати можна. І. Не застаювайся. 60. Хорошо. 61. Хорошо. Вот так руку вставляй. 62 пальці. Молодець. Вот так і робить. Як механізм? 63. Хорошо. 64. Хорошо. 64. Вот 65. Хорошо. 66. Ну нормально. Ти вот выпернулась, шовка. Шестьдесят семь. Молодец. Выходишь. 68. 新しい人は、新しい人は、新しい人は、新しい人 Руку вставляй. 7-7, хорошо. 7-8. Хорошо, час є. 7-9. 8-0. Хорошо. До кінця. Вот так. 8-1. Хорошо. до кінця. 8-2. Хорошо. На пальці. 8-3. Руку вставляй. 8-4. 8-5, не спеши, хорошо, 8-5 є. -е. Пусть відпікає. 8-6, хорошо постояв. 8-7, хорошо. 88. 8-9. Молодець. Погуб живуть. 90. Хорошо. 91. На пальці. 92. Хорошо. 93. 94. Все силы є. Все в голове. 95. 96. Хорошо. Давай, давай. 97, хорошо, 3 рази 3 рази 98. Вот так. Просытай. Вету. Давай, давай, два раза. Четыре. Давай. Пять. пять раз. раз. Давай, раз. Раз. Хорошо. Не ставь, давай. Два. Хорошо. Не ставь, давай снизу. Три. резко. 100 висит. 100 висит. Давай. Повісім Хорошо. кращий результат. Молодець на толі вербило. пока.